Всім привіт! Сьогодні у нас 27 червня 2023 року. Починають достигати сигнальні плоди абрикоса Пріція. Кілька днів вже спробував один плід, був кисляк ще той, ну, він злегка був м'якуватий. А сьогодні вже оцей плід вже бачу, вже достатньо м'який. Он вже він достиг, в принципі, м'якенький. Лескоре ось в такому стані. Ще йому тиждень висіти, а Пріція то почала достигати. Зараз спробую, що це за сорт. Минулого року друга пробував, то були достатньо непогані смаком. Так. В принципі, сигналочка 54 грама. Доволі непогано. Шкірочка кислувата, цукру малувато. Але, в принципі, доволі хороший смак. Краще, ніж ті, що з супермаркета. Але, звичайно, порівняно з сортом Лескоре, це, звичайно, Пріція набагато програє йому в смаку. Ну, ще, звичайно, смак від погоди багато залежить. У нас вже більше 10 днів йдуть сильні дощі, то теж якби смак не в кращу сторону. Але, в принципі, як для такого терміну дозрівання, смак достатньо хороший. Приємно буде з'їсти такого раннього абрикоса. Всім гарних врожаїв, до побачення.